Четверта перлина. Коли ми маємо систему цінностей, потім формуються наші почуття. Що наступне виникає? Бажання. Коли нам щось виникає почуття, щось подобається, щось лід... Бажання. Четверта перлина. Діюча благодать – це процес від хибних бажань до бажань Христа. Від хибних бажань до бажань Христа. Той самий уривок. Не любіть світу, ні того, що в світі, хто любить світ, тому немає любові е, до Отця, тому що все, що є у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей та життєва гордість. Не від Отця, а від світу. Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно. Конкретно про бажання, в тому числі, дивіться, пожадливість тіла. Що таке пожадливість тіла? Це все, що покликано задовільнити моє тіло. Їжа, сексуальність, лінь навіть, можливо, да? Як зберегти мене від лишніх рухів, як мені здається. Пожадливість очей. Це все те, що людина хоче мати. От вона бачить, і вона цього хоче. Це гроші, це різні матеріальні цінності, можливо, нематеріальні навіть цінності, можливості якісь. Я бачу якусь можливість, я хочу теж так. Життєва гордість – це все те, що пов'язано з почуттями про самого себе. Там, зверхність, насолода, там, владою, силою, статусом і так далі. Світ тримається на цих бажаннях. Саме це, але тут написано, що ці бажання, вони мінливі, вони нестабільні. Мало того, ну, наприклад, дивіться, ми, е, е, простий процес, ми приймаємо їжу, їмо. Да? Бог по своїй благодаті дав нам, е, щоб цей процес був е, приємним, щоб нам смакувало орган чуття, ми смакуємо. Але яка мета цього процесу? Мета цього процесу, істина в чому? В тому, щоб через їжу до нас зайшли поживні речовини для життя. Якщо от виникає пожадливість, якщо ми починаємо їсти не тому, що поживні речовини, а тому, що нам смакує. От ми їмо просто тому, що нам смакує. Я хочу це відчути. Оце почуття мені смакує. Сенс зміщений. І що відбувається? Пожадливість. Нема балансу. Люди багато їдять, переїдають, тому що смакує. Збитий. Оце хибне бажання, оце хибне почуття. І все, людина вже, деякі живуть ради цього, щоб відчути це почуття. Смакує, це цілий процес, цілі культурні там церемонії цілі. Щоб от Схиблений сенс. І він дає свої неправильні плоди. Що ми казали? Руйнує. Врешті-решт, це руйнує наше серце і нашу душу. Що протиставляється в е, цьому вірші, який ми читали? Яке бажання? Насправді тільки одне тут, да, написано. Виконувати волю Божу. От якщо ми бачимо, що виконувати волю Божу, і ми хочемо цього, це наше бажання, це формує і, написано, залишається в вічності. Ну, наприклад, дивіться, воля Божа, вона яка? Добра, приємна і досконала. Як це поєднати з бажаннями? Якщо ми хочемо для себе доброго, воля Божа. Якщо ми хочемо для себе приємного, воля Божа. Якщо ми хочемо щось досконалого, воля Божа. Діюча благодать розвертає наші бажання і вчить нас виконувати волю Божу, не просто виконувати, бачити в цьому, ну, цінність, бачити в цьому, що це насправді те, що мені потрібно. Це насправді те, що це найкраще, що може зі мною відбутися. Виконувати волю Божу. Ось що робить діюча благодать з нами. Добре. П'ята перлина. Що за бажаннями далі? Ну, мета бажань, як правило, ми вже говорили про це. Задоволення. П'ята перлина. Процес від хибних задоволень, да, збитих, неправильних, до істинних задоволень у Христі. Теж сильна тема. Ну, насправді я чув, якщо деякі експерти кажуть, якщо так грубо сказати, формула, по якій живе оточуючий світ, виглядає так. Мінімум болі, максимум задоволення. Все. Мінімум болі, максимум задоволення. Отака формула. І це влаштовує багатьох. Насправді, збита система цінностей породжує збиті почуття, збиті почуття породжують збиті бажання, збиті бажання ведуть до збитих задоволень або взагалі оманливих, не приводячи до справжніх істинних задоволень. Люди не відчувають задоволення. Вони в якомусь колесі. Ну, е- інколи навіть все це закінчується, все це коло збите закінчується трагедією. Ми подивимося одну історію із Біблії на цю тему.
Е, якщо ви пам'ятаєте, це е, у Давида було декілька синів, і от ми подивимось історію про його сина Амнона. Е, це друге Самуїла або друге царство, тринадцятий розділ, почнемо читати. Після цього сталася неприємна подія. У Давидового сина Авесалома була вродлива сестра на ім'я Тамара, в яку закохався інший син Давида, Амнон. Амнон дуже страждав через це, так що аж захворів з приводу своєї сестри Тамари, адже вона була ще дівчиною, і Амнон ніяк не наважився щось їй заподіяти. Дивіться, Давид. В нього є син Амнон, є донька е, Тамара. Е, для Амнона це зведені брат і сестра. Да? І от Амнон закохався. Ну, да, красива, але ж це сестра. Далі там буде написано, це ганьба для Ізраїля. Написано так. Закохався. Почуття. І, можливо, тут би хтось з голлівудських режисерів би сказав, людина здатна до такі, на такі сильні почуття. Закохався. Він навіть для нього не важливі, там, не знаю, закони суспільства, сестра, не сестра. Отаке сильне почуття. Закохався. Далі. Там велика історія, і ви бачите, єдине, що його, так би мовити, стримує Амнона. І це ж закохався, почуття. Почуття дає йому певне бажання, сексуальне бажання. Він, він не може. Тут написано навіть сохне. Написано, він захворів аж. Психосоматика. Психодуша, сома, тіло. Тобто всі внутрішні переживання душі, вони аж фізично почали проявлятись. Хворіє людина так сильно любить. Можна було б оспівати її в поемах. Єдине, що він розуміє, вона дівчина, вона не займана, і якось це його ще так трошки він трошки ледь-ледь балансує його отаке почуття, отаке сильне бажання. Але ж в таких випадках, як правило, знаходяться такі друзі в лапках, які приходять і кажуть, слухай, так а чого ти? Давай зробимо так. Ти хворієш, так і скажи Давиду, я хворію, хай прийде до мене сестра, провідає мене, приготує мені їсти. Амнон подумав, м, точно. І він так і зробив, і ми читаємо далі. І коли вона подавала йому їсти, Тамара, він вхопив її в обійми і сказав, ходи, лягай зі мною, моя сестро. Але вона йому відповіла, ні, мій брате, не ганьби мене, адже такого не можна робити в Ізраїлі. Ось, не чини такого божевілля.
Вона ще намагається звернутися до його якоїсь раціональної частини. А вона вже давно заблокована. Сильне почуття, сильне бажання. У бажанні певна мета. Все, я хочу, я вірю, це для мене задоволення, це для мене те, що треба, і все, і нічого, ніяких перепон немає. Далі вона каже, зрештою, куди я піду зі своїм безчестям? На співчуття. Можливо, хоч це якось його зупинить. Так само й ти станеш, як один із негідників в Ізраїлі. Ладно я, не не викликає це співчуття до мене. Про себе подумай. Який твій статус? Яким же ж ти будеш після цього царевичем? Краще вже поговори з царем, вона пропонує йому. Пропонує вихід навіть Амнону. Добре, якщо вже так, ти можеш, ну, такий крок якийсь прийняти. Можливо, вона думала, може якась буде пауза, може якось він передумає все це. Але він не захотів її слухати. Взяв силою і, зґвалтувавши, зганьбив її. Домігся свого. Виконав те, що хотів. І що? Герой любві, герой кохання. Що, він став щасливим? Що, здійснилося те, що малювала йому його уява, коли він відчував це почуття, відчував це бажання, що це дало йому якісь, не знаю, щастя, і він пішов разом з нею до батька, сказав, не дивись, що ми брат і сестра, ми любимо один одного там і так далі. Так? Давайте читати. Після цього вона, Тамара, стала Амнону, увага, огидною. Він її дуже зненавидів. І ця його ненависть була сильнішою за те кохання, яке раніше відчував до неї. Тому сказав їй Амнон, вставай і йди геть. Як вам? Герой кохання в одну секунду. Ось правда про почуття. Це збите почуття, яке зруйнує тебе, яке забере з тебе всі соки життя. І ти знайдеш себе десь в дуже поганому стані. Ось що таке збите життя, о, збите почуття. Збите почуття, збите бажання, збите задоволення. Немає задоволення, не бачимо ми цього задоволення. Уявіть собі. І, на, і, на жаль, ця історія, вона не закінчилась. Тамару зустрів її брата Авесалом. Його розгнівало це до, до країв.
Він уже в той момент вирішив, я помщусь за свою сестру. І через там декілька років він придумав план, як він помстився. Що він зробив? Він вбив Амнона. Амнон, царевич, син Давида, якому, ну, майбутнє було, ну, найсвітлішим серед царевичів. Влада, гроші, не треба працювати. Ну, здавалось би. Ось чому це так важливо. Збите почуття. Ось чому нас навчає діюча Божа благодать. Це дуже важливо. Вона допомагає нам формувати почуття правильні. Почуття, які будуть нас збудовувати, а не руйнувати. Це дуже важливо. Один уривок дам в завершенні цієї теми. Хай Господь, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Уявіть собі, як це красиво, як це дисонансом з тим, що ми читали. Якщо твоя система цінностей, якщо Бог твоя розкіш, якщо ти там знаходиш собі втіху, якщо ти там знаходиш свої почуття, свої е, задоволення, втіха в Господі, тоді твої бажання, вони сформовані правильно. І не просто ти, сам Бог виконає бажання твої. Так написано тут. Сам Бог на твоїй стороні. Отож, від хибних задоволень до істинних задоволень в Христі. Добре. Шоста перлина. Від хибної мети до істинної мети у Христі. Десь це схоже, але це більш глобально. Не просто задоволення, а мета. І я тут розширяю поняття, взагалі мета життя. Ми говорили про сенс. Це питання, для чого ми живемо. А мета – це до чого ми повинні прийти, це ціль. Яка кінцева мета нашого життя? Що для вас мета життя? До чого йдете ви? І, ну, наприклад, <clears throat> Ісус якось, е, Лука дванадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять перший вірш, дав таку притчу і сказав їм: дивіться, стережіться користолюбства, бо життя людини не полягає в достатку її майна. Дивіться, життя людини не полягає в достатку її майна. І розповів їм притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива, і він міркував у собі, що мені робити? Нікуди мені зібрати свої плоди, і сказав, ось що зроблю. Знесу свої комори, побудую більші і зберу туди весь мій урожай, і все моє добро. І скажу своїй душі, душе, багато добра в тебе складено на довгі роки. Відпочивай, їж, пий, веселись.
Та Бог сказав йому: безумний, цієї ночі твою душу заберуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буде з тим, хто збирає скарби для себе, а не для Бога багатіє. Чесно кажучи, інколи я, а може й не інколи, <laughs> можливо частіше, я знаходжу себе в цій притчі. Мені, мені здається, от як би було би здорово, якби нарешті на роботі в мене був такий масштабний проєкт, я заробив би кучу грошей, нарешті перестав би працювати, і нарешті я би відпочивав, гуляв би, пив би, ну, не алкоголь, їв би і веселився. Ну, яка прекрасна мета життя. Прийти до такого стану, коли ти просто насолоджуєшся своїми плодами, які ти там досяг. І я тоді думаю, а чому Бог дає таку оцінку? Безумний. Чому? Навпаки, розумний. Ну, він досяг. Не всі досягають. Досяг багатства. Це фактично по-нашому побудував хороший бізнес. Побудував хорошу, наприклад, компанію, яка принесла, ну, такі серйозні надприбутки, що він може навіть, не знаю, продати компанію і просто жити в своє задоволення. Да? Що ж тут нерозумного? А нерозумне ось що. Не зможете жити. Не вийде веселитись. Тому що життя, а джерело життя – це Бог. Тому що життя – це те, що на землі, і воно на небі. Збирати для себе. Ну, дивіться, от почуття. Хочеться ж з кимсь їх розділити. Якщо ти хочеш мандрувати по світу, хочеться з кимсь мандрувати по світу. Самому це взагалі не те. Ну і так далі. Але навіть не в цьому суть. Суть в тому, він каже, дивіться, а як твоя вічна доля? Бог каже, якщо цієї ночі душу свою заберу, який сенс у цих всіх твоїх плодів матеріальних? Ось що. Тобто життя наше, оцей час, який нам дає Бог, це нам подарунок, щоби розгледіти Божу благодать, відреагувати на неї і жити по благодаті, благодатним життям. Ось це головне. Він каже, дивіться, багатійте в Бога. В Матфія шостому розділі так і написано, що збирайте не те, що може якось зіпсуватись матеріальне. Збирайте те, що не може зіпсуватись, тобто вічне.
Добре, тоді, а яка, ну, а яка мета життя повинна бути? До чого ми повинні прийти? Ну, добре, матеріальна – це значить, ідея в тому, що це не повна картина. Да? Це всього-навсього якась частина. Якщо вона на своєму місці, то тоді все добре. Якщо вона стає метою життя, тоді ти стаєш безумним. А, а яка істинна мета життя? До чого ми повинні прийти? Дивіться, перше Фесалонікійцям п'ять двадцять три. А сам Бог миру хай освятить вас повністю. І ваш дух, і душа, і тіло хай будуть у цілості збережені бездоганними при приході нашого Господа Ісуса Христа. Що дає цей уривок? До чого ми повинні прийти? Оцей процес діючої благодаті, оцей процес освячення, він повинен завершитись. Повне освячення. Наша мета – це бути готовими до зустрічі з Христом. Як я написав, повне освячення, мета життя – повне освячення, коли наш дух, душа і тіло стають цілісними. Нарешті всі хибні оці речі, всі помилкові, все те, що безбожне, воно вже переве-, перезмінене, розбудоване в побожне. Тобто весь наш внутрішній всесвіт, нашого серця стає, дивіться, цілісним, бездоганним і готовим до зустрічі з Христом. Зразок Христос, Він повний благодаті і істини. Ми наповнюємось, і наша мета – наповнитись, щоб бути цілісними, готовими, бездоганними, десь я е, читав е, переклад, досконалими. Тому тут давайте, щоб у нас все зійшлося. Сенс життя, для чого ми живемо? Для слави Божої. Мета життя – повне освячення, цілісність. І е, головна справа життя, щоб ми не забули це, головна справа життя – це велике доручення Христа. Ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тобто головне доручення Христа – це основна наша справа, це як стиль життя. Коли ми робимо доручення Христа, наприклад, метою життя або сенсом життя, тоді є великий, велика спокуса перейти в Євангеліє діл. Тому що глибина всього цього, ми живемо для слави Божої. Мета – це повне освячення. А головна справа нашого життя – те, що з нас ми не можемо не ділитись про Бога, ми не можемо не світити для цього світу. І оце наша головна справа – робити людей навколо нас учнями Ісуса Христа.